Доброго дня, мене звати Богдан, Іра. Так, нашого песика звати Батон, йому 1 рік, німецька вівчарка. Песик наш почав рости, майже вже півроку йому було. Такий, ми його почали називати такий трохи балованчик. Ми почали його слабо контролювати. Ну, робив, що хотів.
Він контролював нас.
Він контролював нас, так. І, ну, з'явилася така потреба, щоб ми могли його ну, не контролювати, щоб він нас слухався. Приїхали, песика забрали. Все добре пояснюють, все дуже доступно і зрозуміло. В школі нам сподобалось відношення до нашого песика, територія, на якій він знаходиться, зал дуже гарний, підхід ну, до собаки, <laughs> до хазяїв. Все добре, нам все сподобалося. Так, складного нічого не було. Ну, звичайно, коли щось нове, це трішки складновато, тому що, ну, тобі самому, як і песику, потрібно навчитися <laughs> правильно давати команди, правильно розуміти собаку, але завдяки інструктору ми це розуміємо, почали розуміти якби частково його психологію, типу, як він думає, як потрібно робити. Все було також не важко. Так, тому що було видно сам результат. Батон не вмів у нас нічого. Вмів тільки гратися. <laughs> А так він вміє сидіти, лежати поруч, там місце, всі команди він доволі непогано виконує.
Ну, більш концентрований, більш спокійний.
Да, і так, більш концентрований також він став. Та?
Ми вже рекомендуємо.
Та, ми рекомендуємо. Так, хто питає, де пес, хто не проїжджає, каже, проїжджали біля батона, вже всі знають, де батон. І так, ми б рекомендували і рекомендуємо. Тому що, по-перше, ми бачимо результат. Одного місяця, ну, тут, я думаю, кожному зрозуміло, що цього замало, щоб закріпити якось, і щоб ну, був якийсь більший прогрес. Ну, вирішили залишити на 2 місяці і на соціалізацію, тому що, ну, хто його я знає, як буде, але ми плануємо з ним виходити в місто, в люди, де є інші собаки, і, ну, тому вирішили залишити його ще й на соціалізацію. Якщо буде потрібно, то ми повернемося. Можливо, ви щось запропонуєте, так, то ми.
Можливо, котів візьмете на соціалізацію.
<laughs>